Є знижки на Цитрамон Дарниця десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла відновлення та догляд від Нівея.
Вітаю! Мене звуть Сергій Савченко. Сьогодні про Любомира Гузара, кардинала греко-католицької церкви, який мав усі шанси стати папою римським, а також учив завжди сміятися з життя. Любомир Гузар народився на Львівщині, але родина переїхала до Австрії, згодом опинилася на еміграції в Сполучених Штатах Америки. Загалом, майбутній предстоятель греко-католицької церкви провів більшу частину свого життя за межами рідної держави. двадцять років у Штатах, двадцять чотири в Італії. І саме в Італії він заприязнив із тогочасним патріархом греко-католиків Йосипом Сліпим. тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року Йосип Сліпий висвятив Любомира Гузара на єпископа. Це відбулося таємно, і новому молодому єпископу довелося чекати майже двадцять років, допоки римська курія визнає його єпископат. тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Любомир Гузар повертається до України, а вже за декілька років Рим офіційно визнає його єпископат та надає титул кардинала. Тепер Любомир Гузар замахнувся на титул Папи Римського та став одним із шістнадцятьох претендентів на посаду понтифіка. Про нього говорили як про одного із наймудріших, найрозважливіших та наймолодших з тогочасних кардиналів. Але Любомиру Гузару судилася зовсім інша роль – очолювати десять років Українську греко-католицьку церкву та вивести її на загальнонаціональний масштаб. Дуже довго греко-католицька церква вважалася локальною церквою західних областей. дві тисячі п'ятого року Любомир Гузар приймає епохальне рішення. Він переносить свою кафедру зі Львова до Києва, ще й будує патріарший греко-католицький собор на лівому березі Дніпра, позначаючи тим самим подальше просування парафій на схід та на південь України. Це дало можливість Західній греко-католицькій церкві стати нарешті національною. Виконавши цю місію, Любомир Гузар, зважаючи на його поважний вік та стан здоров'я, не тримається патріаршеського титулу, не хапається за посаду та портфель, а відходить від керування церквою у дві тисячі одинадцятому році. Попри це, він так і зостався духовним лідером для багатьох українців, публічним інтелектуалом, який не боявся висловлюватися з приводу навіть не церковних питань. Так запам'ятався своєю рішучістю щодо появи громадянського суспільства та відповідальністю кожної людини у становленні української держави. Наголошував на тому, що всі українці повинні чесно платити податки. І це взагалі унікальний випадок, щоби церква говорила про такі речі. Любомир Гузар був одним із натхненників Революції Гідності. Саме його слова і настанови розпочали народне віче у грудні дві тисячі тринадцятого року.
Наш народ має духовну силу здобути остаточну перемогу. Цю силу треба використати, відректися корупції, забезпечити рівність прав, навчити тих громадян, які ще цього не зробили, служити ближнім, а не тільки собі.
Авторитет цього панотця був настільки визначним, що ледь не кожного дня до його резиденції у Княжичах приїжджала величезна кількість людей, які жадали почути його настанови. Попри те, патріарх Емерит залишався дуже скромною людиною, вже не маючи можливості самостійно читати та писати, тим не менш надиктовував тексти для своєї авторської колонки.
Господь створив нас вільними, ніхто так не шанує нашої свободи, як Бог. Але ми не маємо відваги бути вільними, бо бути вільним – це означає бути відповідальним.
Любомир Гузар завжди і з усіма залишався підкреслено простою та легкою людиною. Всім своїм прикладом він показував, що жити по-християнськи – це усміхатися до життя.